Так, всім привіт. Довго не затримую. Головне з вас підписка.
Відеоролик містить нецензурну лексику та забороняється дітям до вісімнадцяти років.
Агой, Славо. Агой, агой. Пучме пеніс. Шо, блядь? Вравим же пучме пеніс. Іди нахуй сам собі бога, те пеніс пучна, бузаранте ти єбаний. Русланчик, ну що, вихідні, може погнали? Братан, щось не хочеться сьогодні бухати. Водку не п'єш, баб не єбеш. Ти се вообще до чого тепер? Пива не налив, поєбало получив. Та братан, не хочу я, блядь, бухати. Без стакана віскі не вийти тобі дівочі піски. З друзями не бухнув, на тот світ майнув. Хто не п'є, тот хуй сосе. Та братан, хва- хва- хватить уже. Хто не бухає, тот жопу хуй пропускає. Блять, та ти заєбав, та пішли набухаємось нахуй.